Доброго дня. Сьогодні у мене Фіат Добло на заміну генератора. Генератор фірми Denso. Він отак от лопається, в нього корпус. Пропадає зарядка, він може диміти і так далі. От, буду ставити польський А С. Так, що хотів сказ- ну, сказати. Він, він кріпиться на трьох болтах. Один от зверху і два знизу. А знизу немає питання. Ось вони два. А верхній ось він з направлялкою. Так от до нього нема доступу взагалі. Но е, трішки можна схитрити. Це взяти ключ е, топтул з узкими цими от гранями, так? І поставити його під нахилом до, до блоку. Отак от. І отак там є два-три міліметри, щоб е, перебросити, і можна болтик цей такий от ну, викрутити. Що тож ставлю е, новенький, далі зніму. Так, ось під таким кутом ставити ключ. Тільки так. Так, ремішок на місці. Все, то зараз буду заводити, перевіряти зарядку і давати авто клієнту. Так, генератор на місці, ремішок новенький. От. Свет включив, щоб перевірити нагрузочку. Так. Оп. При світі у нас майже чотирнадцять і два. Тож зарядочка є. Все добре. І даю авто клієнту.